Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ваше запитання. Пані Лана, здається, запитує. Шановна пані Ірино, подивіться, будь ласка, чи буде Єрмак прем'єр-міністром? Взагалі-то, відверто скажу, ми вже дивилися. Не дуже хоче він. А ви пишете, дуже рветься в законні керівники. Ну, можливо, щось помінялося. Гаразд, давайте подивимося. Бажання Єрмака бути прем'єр-міністром України. Ну, у нього, знаєте, роздрайв іде. В принципі, не дуже, якщо чесно. Він не хоче тут, бачите, ось і ця карта говорить, йому тепленьке місце, нічим не, як це називається, нічим не перейматися, але, в принципі, і керувати всім, розумієте? Але шанс хороший, шанс хороший. Давайте тоді запитаємо так, що у нас хоче показати. Ну, бачите, це більше така ІПСО. Більше ІПСО, яке розганяється. Ну, ми дивилися вже. Але дивимося ще раз. Мало ли що, ну, чого воно? Чого воно? Ні, теж не хоче, бачите? Але тут якась домовленість. Йому, напевно, він не хоче, але е, комусь він або пообіцяв, або, знаєте що? Дивіться, що в мене йде. В мене йде м, ось ця, давайте скажемо, опа. Тому що там круг дійсно а, такий вузький круг. По трійці а, цій йде вузьке коло, розвалюється все. Це говорить про структуру. Башня, коли йде, воно тут розвалюється. Говорить і ось ця карта теж говорить. Тобто їхня спілка, ота з чотирьох, п'ять, шість менеджерів у Зеленського, воно йде до розвалу. І це, щоб утримати, ось воно і є. Можна сказати, що це у нього, у них немає іншого виходу. Кого вони покладуть? Зараз наразі Зеленський стає з двадцятого, двадцятого травня о дванадцятій ночі, тобто з двадцятого травня на двадцять перше цього поточного року Зеленський стає нелегітимним. Почитайте статтю у «Україна молода» від Омельченка, здається, другого другого двадцять четвертого року. Він там описує, дуже гарно людина описує а, Конституцію. Що за Конституцію? І як Зеленський стає автоматично е, нелегітимний. Ось. І у них ось, ось це тут він не хоче. Єрмак він не хоче, йому це не треба, йому ось це подобається, що є. Але він наразі єдиний, хто легітимно туди зможе утримати владу. І їх усіх. Щоб ви просто розуміли. І так, ну дивимося, які в нього шанси стати прем'єр-міністром. Ну, якщо вони домовляться, да, якщо шеф скаже, Да, є шанси. Є шанси. Це домовленості. Але це, знаєте, я так скажу, вони його, будемо, давайте скажемо так, як воно є. Ця карта заведе у глухий кут. Тобто його, скажімо так, тут іде наказ зверху. Це не Зеленського наказ, тому що не Зеленський ним крутить. Тут наказ іде з-за поребрика, ще вище хтось за них. Ми знаємо, на кого Єрмак працює, без усяких. Ось. І а, його, будемо так говорити, здають його, бачите, і ця карта теж. Йому така лотерейна, е, такий квиточок йому випадає. Таке щастя велике. Він не хоче. Ця карта теж говорить, от не хоче він, він пручається, будемо так говорити. Але тут його в жертву при, е, прийдеться, щоб втримати владу, прийдеться це. Е, шанси тут, в принципі, м- ну, є шанси. Є шанси, що він може. Як домовляться ось тут? І як на, наказ прийде. І так, ще раз питаємо, які шанси в нього стати прем'єром. Є, є шанси. Да. Є шанси, мої дорогенькі, але це не добре. Це, їх це не спасе. Ось ця карта говорить, все рівно, все рівно ось тут все розвалюється. Бачите, ось ці карти, все рівно все, що б вони там не придумали, це розвалюється. Реакція, давайте, людей, ем, українців, військових, взагалі всіх на ось це їхнє неподобство. Ну, я реакцію тут великої не бачу. А, до, бачу. Але дивіться, через війну, через те, що йдуть бойові дії, реакції великої не буде. Єдине, в медіа будуть щось висвітлювати, але дуже стримано. Дуже стримано. Ось якось так. Через війну а, всі зайняті, так? Але в медіях будуть трохи якась інформація, але дуже стримана. Я не бачу тут негативу. Ще раз докладаємо. І дивимося. Да, він стане, він, да, може, може дуже легко стати е, цим, е, але ще не вирішено. Питання ще не вирішили. Може стати, але ще не вирішено. Е, якщо хтось каже вам, що у інформаційному просторі щось сталося, щось вирішено, це значить вже на фізичному плані вже вирішено. Якщо на фізичному плані не вирішено, вагаються на, на е, цьому е, тонкому плані так само нічого не вирішено. Тому що тонкий план, він віддзеркалення фізичного життя. Щоб ви просто розуміли, наших думок, наших е, цих е, поступків, як би це сказати, наших дій, наших рішень. А тут ще немає, не вирішили. Ось якось так. Тому на тонкому плані, кар-, а карти завжди, завжди показують з тонкого плану. Звідти.
Тільки якщо таролог має добру інтуїцію, він підкріплює, ага, і підкріплює свою інтуїцію. Ну, чомусь в мене іде чисто інтуїтивно, що він не буде. Так, хочуть його, він сам не хоче. І е, його підштовхують. Ось якось так. Але чомусь мені підказує, що не буде він прем'єром. Ні, якось так. Гаразд. Бажаю вам всього найкращого, мої любі. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!